Мі- мінімум.
Ну, я не знав, скільки у вас ціна, бо я знав, так я вже ще не телефонував.
Ну, я думаю, якщо б в Мукачево можна було б купити трактор за двадцять вісім тисяч гривень, да, отакий, от, наприклад, на шістнадцять кінських сил за двадцять вісім тисяч гривень, то я думаю, ви б це.
Ні, там сили не вказували. Та там сили не вказували. Показують просто а, маленькі тракторці і...
Ну, а, а, а ви. Ну, добре, а, а ви як? А ви як зрозуміли, що двадцять вісім тисяч гривень має коштувати такий трактор?
Ні, я зрозумів, що це я, я, да, якийсь лохотрон.
Ага, да?
Оце зрозумів. То, да, тому я цікавлюсь, думаю, ну що ж це?
А, а ми, а ми, а ми, а ми юридична фірма, яка допомагає, щоб, щоб вас не кинули, да?
Ні, ну я не знав, хто ви, що ви, де, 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 та, ну, номер такий от там висвітився, я, я по йому телефону.
Угу. За двадцять вісім тисяч ви можете купити мотоблок.
Та, ну то понятно.
Бензиновий, на воздушному охолодженні. Десь приблизно на сім кінських сил.
А, а дизеля у вас є мотоблок?
Да, дізеля є мотоблоки, п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Це який?
Це десятка «Кентавр».